Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну що, з новим днем? Давно я не розповідала вам про те, який цікавий день саме сьогодні. І так, сьогодні у нас з вами понеділок, 26 лютого 2024 року. У Києві знову ж таки Лондон, Лондон, хоча трошечки виявилось сонячно, але знову прохолодно, тому пуховички дістаємо і їх ще не ховаємо. А у Чернівцях сонце, сонечко, боже, як це мило і приємно, вже скрізь крокуси, підсніжники, цілі галявини і трава, трава, трава. В Києві ми ще поки що цього не маємо, але чекаємо, і в повітрі вже однозначно пахне весною. І так, 26 лютого, який же Всесвіт відзначає день? А дуже цікавий сьогодні день. Сьогодні Міжнародний день фісташки. Оце зелене золото, його саме так називали в давні часи. Це один з самих найпопулярніших горіхів, поживних горіхів з неймовірними якостями, який кожен з нас цей смаколик любить. Фісташка. Звідки вона бере своє походження, де саме вона, ну, її перше почали вживати і так далі. Фісташка, як поживний горіх, відома більше 2000 років. До речі, про фісташку навіть згадано у Біблії, уявляєте? І, звичайно, батьківщина фісташкового горіха – це є Іран, давня Персія і Середня Азія. Там дуже гарні умови для неї, і, звичайно, ми знаємо, коли до Туреччини їздимо, що там дуже-дуже-дуже багато смачних фісташок, і вони їх своїм особливим таким чином приготовляють. Фісташковий колір, фісташковий смак. До речі, це дуже популярний колір фісташковий. Він мені дуже-дуже-дуже подобається. Фісташкове морозиво я в Греції на островах біля Афін їла. Дуже класно. Острів Евіна, здається, так? І там саме дуже велика плантація, де вирощують фісташкові горіхи. Фісташкові горіхи популярні в усьому світі. І факт, який я особисто не знала, на те, що це Середня Азія, так, що це Іран, Персія, Туреччина, це зрозуміло, тому що це країни, які поставщики фісташкових горіхів номер один у світі. Але ж не тільки. От уявіть собі, в 1976 році саме в Сполучених Штатах Америки, там, де тепло, звичайно, це Флорида, було вирощено першу таку потужну промислову плантацію фісташок. І вони зібрали неабиякий урожай, але б американці не були американцями, якби вони не робили потужний маркетинг, як це зазвичай. І вони саме започаткували це свято як День фісташкового горіха 26 лютого.
З 1976 року. І що вони роблять? От, наприклад, здається, в 2000 році саме в Барселоні американська маркетингова компанія провела ось таку акцію. Було роздано 7400 таких безкоштовно мішечків з фісташками, як такий перекус усім, хто заходив в метро в цей день. Уявляєте? І, ну, яка це популяризація? Який це, ну, це тільки ну, американці дійсно, вони, так як вони роблять маркетинг, ну, ніхто в світі не робить. Це країна маркетингу, звичайно. От. І цей рух охопив біля 12 мільйонів людей світу. Тобто їх підхопили інші, інші, інші країни. І зараз не тільки Іран і Туреччина країни, які очолюють виробництво і продаж фісташкового горіху, а також Сполучені Штати Америки. Ось такий цікавий факт. До речі, бачите, у мене фрагмент фісташкового кольору, я спеціально одяглася, і ось тут є також, бачите, оцей фісташковий саме кольор, як в підтримку цього свята. Так що ось так от. А ще сьогодні Міжнародний день термосу. Теж дуже цікаво. Термос, винахід термосу дуже-дуже має теж цікаву історію. Це свято почало святкуватися з 1900 року, коли саме був запатентований термос. І винахідником термосу був американець, випускник Єльського університету. І слово термос від грецького термо, термо, тепло, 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 зберігати тепло. Але ж паралельно у світі аналогічні здобутки по термосу винайшли і один шотландець, так, і один німець. І це було десь паралельно. І там були величезні суди саме за ці патенти. Хто ж являється основоположником термосу? І тут вже більше юриспруденція вступила саме в сперечання. От, так що, але це вже не наша історія. Головне, що оце термоколба, така сосуд, він, ну, без нього неможливо уявити життя. Я коли їду за кордон, я завжди з собою беру термос і чайок там на бомбетелі, на автобусі, в автобусі завжди з собою п'ю. Або я йду на йогу, на тренування в гідропарк так само, або крокую десь містом, або на лижі їду. Термос завжди зі мною. В мене їх декілька. Один я купила в Каталонії, в Тосо-де-Мар, моє улюблене Тосо-де-Мар. Такий гарненький, гарненький, і він 0,75 літрів, і такого гарного бірюзового кольору, тому що в мене багато одягу такого кольору, думаю, нехай термос буде такий самий. І, звичайно, є червоний, а на пляшечці там температура, тобто яка температура всередині, уявляєте, яка цікавість. А в дитинстві у нас були шкляні колби, які китайські, які дуже швидко билися, але вони дуже гарно тримали температуру. Так що такий сьогодні день. Я вас вітаю з цим днем. Барвів вам, гарного настрою, Смачних фісташкових горішків. Закликаємо весну, вона вже скоро-скоро в повітрі. Люблю вас, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей. А я поспішаю в театр. Сьогодні це буде театр Лесі Українки, адже сьогодні понеділок. От, і потім, якщо буде настрій і час, розповім вам про мої враження. Цьомкаю вас. Па-па. До нових зустрічей. До побачення.